Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні покажу вам, чим дивує Аврора. Цього тижня неймовірні знижки на новорічні прикраси. З них ми саме і почнемо. Набір кульок ялинкових з малюнком. 6 штук в наборі 53 гривні. І ще ось такий набір кульок ялинкових, теж 6 штук 61 гривня. Далі у нас ідуть дзвіночки новорічні, теж їх 6 штук 24 гривні. Посохи 6 штук, в різних ідуть кольорах 13 гривень. Далі йде такий декор новорічний, дерев'яний, ялинка з персонажами 41 гривня. І ще ось такі дзвіночки, золотисті, 6 штук 25. А це новорічні прикраси, символ року. Не стрималась та купила їх обох. 23 гривні коштують. Сніжинки ялинкові, 2, 22 гривні. Далі такі феї, теж 2, 14. А ось такий бантик, коштує він 9. А це поштова скринька на маленьку ялинку 8 гривень. Ось такі льодяники новорічні 19. А це вже йде статуетка декоративна різдвяна олені 44 гривні. А це великі кульки, цілий набір на велику ялинку 16 штук, ціна їх 239. Віночок декоративний новорічний на двері, але я б його ще доповнила прикрасами. Ціна його 149. Шапка новорічна блискуча, діткам на свята або на фотосесію 10 гривень. Ялинка різдвяна, м'яка іграшка, іде зі знижкою 149. І побільше така ялиночка-іграшка різдвяна 169. Ялинка, яка трохи вкрита снігом, стоїть на самій верхній полиці. Висота її 120 см. Коштує вона 280. І сусідка ялинка поменше, зелена, висота 60 см, ціна її 199. А це Санта новорічний, гламурний такий, коштує 239.
Сніговичок, нічник на батарейках 101 гривня. Далі у нас іде статуетка сніговичок, невеличкий, 89 гривень. Статуетка Санта з довгими ніжками 83 гривні. І гном з підсвіткою, ось такий він, 99. А це йдуть ялинки маленькі з підсвіткою. Декор для дому 52 гривні. А далі з вами подивимося знижки на дошки та менажниці. Дошка кухонна дерев'яна 20 на 30 см 369. І ще ось такий варіант дошки круглої 25 см діаметр 199. А це менажниця 20 на 28 см 249. І поменше менажниця у вигляді сиру 119. І ще ось такий варіант столик-менажниця 50 на 30 см. Іде на ніжках, ціна 370 гривень. І побачила ще дошку пластикову 20 на 31 см 74 гривні. Контейнер для зберігання лимону 27 гривень. Далі йде у нас відкривачка для пляшок з пластиковою ручкою 39 гривень. Органайзер для зубочисток пластиковий з бамбуковою кришкою 39 гривень. Далі підставка для кришок пластикова 77. Точила для кухонних ножів 77 гривень зі знижкою. Кришка універсальна скляна з силіконовим обідком 28 см діаметр 229. Кришка скляна, діаметр 26 см 149. І кришка скляна 24 см діаметр 140. А це каструля зі скляною кришкою на 3 літра 600 мл. Іде зі знижкою 379. І каструля поменше на 2,6 літрів, ціна її 340. А це термопляшка з надписом на защіпці 169.
Термос металевий 159 гривень. А далі з вами подивимося на серветки, паперові рушники. Серветки вологі, ромашка алоє 120 штук, 49 гривень. Універсальні серветки вологі 120 штук, дуже вони мені подобаються, 59 гривень. Серветки паперові 150 штук, 29 гривень. А це цілий набір вологих дитячих серветок, 3 упаковки по 56 штук, 124. Рушник паперовий зелений Сафі 24 гривні. Рушник Сафі паперовий двохшаровий 42 гривні. Далі йде у нас мило Б'янка дитяча диня 18. Мило дігтярне шик, туалетне 23 гривні. Мило Лавіт іде в асортименті 7 гривень. Рідке мило іде в асортименті Дуру 300 мл 51 гривня. Набір мила Дуру 4 штуки в упаковці 99. А це крем мило Шик 500 мл об'єм 44. Набір мила Шик, конвалія та оливкове 44 гривні. Мило туалетне Шарм апельсин 5 штук 39 гривень. Крем мило манго об'єм 900 мл 37 гривень. І ще ось такий варіант мила рідкого йде в асортименті 15 гривень. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!